Україну до Європи, реально вирішити політичну та економічну кризу. Давайте спробуємо дати собі відповіді на кілька питань. Хто ми? Тут зібралися, як ви бачите, представники реанімаційного пакету реформ, представники громадських організацій, громадських ініціатив, громадського сектору Євромайдану, з різних спільнот, які були на єв... активними на Євромайдані. Але також важливо сказати, що понад сімдесят відсотків в цій країні підтримують е, вибори, підтримують вибори за новими правилами. І це дуже важливо. Що можуть змінити ці вибори? Отже, перше, вони можуть змінити те, що люди реально зможуть вибирати до парламенту людей, впливати на цей вибір. Не лідери повинні визначати в приватному порядку, хто має бути номер один, номер два, номер три, в залежності від тої суми, яка буде внесена в казну. Люди мають вибирати, кого вони хочуть бачити в парламенті. І відкриті списки, нове виборче законодавство, яке ми вимагаємо ухвалити, якраз дає людям таку можливість. Для сьогодні, для того, щоб розбити цю олігархічну модель політики, в нас повинні з'явитися відкриті списки. Я хочу нагадати, це не просто наша вимога, наше бажання якимось чином привести авангард в політику. Давайте згадаємо, кожний кандидат в президенти – Порошенко, Кличко, Тягнибок, Гриценко, інші, сьогодні Тимошенко, зрештою, підтримала ці, цю вимогу громадськості. Тому ми вимагаємо виборче законодавство за відкритими списками. Варто наголосити, що нинішній закон, який є щодо парламентських виборів, найгірший з усіх інших. В парламенті лежить шість законів, і будь-який, який буде проголосовано, він зможе покращити цю ситуацію. Наша вимога номер два – це фінансова прозорість. В часи, коли ми переживаємо таку економічну скруту, в часи, коли реально бюджет скорочується для того, щоб відправити, наприклад, всіх бюджетників на два місяці без зарплати, в часи, коли люди реально скидаються на те, щоб підтримувати армію, і коли ми розуміємо, що буде дуже непрості попереду часи, особливо з газовою ситуацією, в часи, коли ми бачимо, що по новинах, що бюджет реально недоотримує мільярди, мільярди гривень. Ми не можемо дозволити, щоб політики знов йшли в Верховну Раду з закритим фінансуванням. В часи, коли люди жертвують останні гривні, останні зарплати на підтримку своїх солдатів, які гинуть на Сході, ми не можемо дозволити, щоб кілька, п'ять партій знов пройшли, набрали мільйони доларів від п'ятірки олігархів, які сьогодні платять, а завтра замовляють музику. І саме тому ми будемо мати законодавство і в економічній частині, і в інших частинах, яке буде вигідно кільком сім'ям в цій країні. Тому наша вимога номер два – відкрите фінансування виборів. Політики повинні показати, що це. І закони сьогодні, які ми тут стоїмо і підтримуємо, зокрема законодавство під номером чотири вісім чотири шість, законопроект, який зареєстровано в парламенті, ми вимагаємо його негайного ухвалення.
Ще одна важлива річ, яку ми так само вимагаємо на рівні законодавства, це санкції. На сьогоднішній день варто згадати, що наше виборче законодавство одне з найгірших насправді в Європі. І незважаючи на те, як політик порушить це законодавство, навіть це погане законодавство, не передбачено жодного покарання. І це неправильно. Тому ми вимагаємо надзвичайно чітких санкцій. Не показали гроші, будь ласка, відповідайте за це. Порушили, використали адміністративний ресурс, будь ласка, відповідайте за це. І так далі. Це дуже важливий момент з контролю нас з вами, громадянського суспільства над владою. І зрештою третє, остання наша вимога, яку ми вимагаємо, це зниження виборчого бар'єру. На сьогодні це п'ять відсотків. Ми вважаємо, що ті середовища, які сформувалися на Євромайдані, ті середовища, які сьогодні виникають в країні, ті молоді люди, в них немає шансів пройти, якщо буде такий високий бар'єр. Зниження до трьох відсотків дасть можливість новим осередкам, які, до речі, стоять тут. От я бачу кілька молодих сил, і Волю варто згадати, Демократичний альянс, Сила людей і так далі. Ті молоді сили не матимуть шанси змінити тих старі, ті старі списки, про які ми сьогодні говоримо, якщо не буде знижено цього бар'єру. Це наша з вами можливість сформувати нову політичну еліту. І в нас залишилося з вами не так багато. Насправді три тижні до двадцять четвертого серпня, коли буде оголошено позачергові парламентські вибори. До того, після цього моменту у нас не буде можливості змінити це виборче законодавство. Залишилося сьогоднішній один день четвер, а також ще один сесійний тиждень, коли політики зможуть його проголосувати. Тому ми потребуємо, а, підтримки журналістів, для того, щоб ви піднімали це питання, для того, щоб ви доносили до суспільства, наскільки це важливо. І друге, ми потребуємо підтримки громадян країни, громадянського суспільства. Будь ласка, ставте це питання політиками, піднімайте його, не будьте байдужими, приходьте на акції, поширюйте листівки, поширюйте статті, пишіть блоги, пишіть е, соціальні мережі, для того, щоб нарешті політики побачили, що ми їм не дозволимо не ухвалити це законодавство. Насамкінець скажу, сьогодні ми привели до влади колишню опозицію, нові політичні сили, президента Порошенка. Ми не дозволити, ми не можемо дозволити йому розпорошити цю перемогу, бо це разом з вами, наша разом з вами перемога. І ми говоримо сьогодні, якщо не буде ухвалено це нове політичне виборче законодавство, сили, які є в парламенті, а також президент, вони розділять відповідальність за те, що не змогли по-справжньому запропонувати суспільству, яке пережило таку драматичну історію, нові правила, нові підходи і наше з вами майбутнє. Отже, давайте разом скажемо: Геть відкриті списки! Геть старі писки! Давай відкриті списки! Геть старі писки! Даєш відкриті списки! Геть старі писки! Даєш відкриті списки! Геть старі писки! Даєш відкриті списки! Дякую, друзі. Я хочу передати слово Максиму Лацибі, який є одним з засновників так само реанімаційного пакету реформ, член Українського незалежного центру політичних досліджень, людина, яка десятки років була громадським активістом і просувала надзвичайно важливі реформи в країні щодо того, як громадяни можуть впливати на політику. Я хочу надати йому слово і попросити сказати, яким чином сьогодні громадяни можуть вплинути на покращення ситуації в нашій країні.
Слава Україні! Є пропозиція, так як депутати вже збираються, ми їм трошки, щоб так покричать, щоб вони трошки відчули. А, останнім часом, останні півроку, те, що вони роблять, це профанація. Те, що буде яка з боку нашого кара, це люстрація. Давайте тоді покричимо. Ви нам профанацію, ми люстрацію. Ви нам профанацію, ми люстрацію. Ви нам профанацію, ми люстрацію. Ми профанацію, ми люстрацію. Ми нам профанацію, ми люстрацію. Дякую. Ага, а от і до нас і почув народний депутат від партії «Свободи» Юрій Сиротюк. Але це хороший депутат. От. Він кожен тиждень з нами зустрічається, кожен тиждень розказує, що проголосуємо, що не проголосуємо. Я хотів подякувати фракції «Свободи». В принципі, майже, майже всі законопроекти реанімаційного пакету реформ, вони підтримуються в повному складі. Тому, Юрій, будь ласка.
Слава Україні, шановне товариство. Вибори, нові вибори до парламенту і зміна парламенту – це необхідність проведення антитерористичної операції в парламенті. Бо без проведення антитерористичної операції в парламенті, без того, щоб ми виженемо звідти тих покидьків, які, прикриваючись недоторканністю, фінансували сепаратизм, російських окупантів, поширювали брехливу пропаганду, поширювали мову ненависті, народжували її на Донбасі, вбивали політичну культуру і, і культуру політичного діалогу на Донбасі, це і породило ту війну і російську окупацію. Тому вибори – це шлях до проведення антитерористичного парламенту. Але вибори без зміни виборчих правил – це зміна одних ляльок на інших. І ми це повинні чітко розуміти. Тому що сьогодні надміру олігархізовані засоби масової інформації дозволяють з політичного фріка за пару місяців, користуючись сценарієм фільму відомого «Як хвіст виляє собакою», створити будь-який політичний проект, коли вчорашній голова президентської адміністрації буде мати мега опозиційний проект, користуючись тільки телевізійною трубкою. Тому важливо не просто перевибори до парламенту, як вибори, як вимога Майдану. Важливі вибори за новими правилами гри. Важливі вибори за пропорційними списками, за відкритими пропорційними списками. Це не тільки вимога громадськості. Я ще, будучи громадським діячем, пам'ятаю, що всі без винятку політичні сили дванадцять років тому, ще на виборах до четвертого скликання пообіцяли це і досі це не зробили. І досі це обіцянка всіх політичних сил. Це і обіцянка політичних сил, які сьогодні в коаліції, і тих, які сьогодні перебувають в опозиції. Без впливу громадськості на вибір не тільки політичної сили, а й певних політиків в цій політичній силі дуже важко буде щось змінити. Ще що дуже важливо зробити, це деолігархізувати парламент. Потрібно створити, по-перше, бізнесу і всім іншим, легально лобіювати їхні інтереси, а не заводити фракції в сумкозаві. Друге, потрібно відрізати пуповину фінансування політичних партій олігархами. В Україні вже був закон про державне фінансування політичних партій. На жаль, цей закон за колишньої влади, ще за Юлії Тимошенко, він просто не фінансувався, і тому політичні партії далі сидять на фінансуванні олігархів. Третє, що я вважаю, чого тут немає, це заборона платної політичної реклами. Тому що у нас той, хто багатий, той, хто багато може дозволити собі політичних роликів, той досить часто приходить до парламенту. Тобто далі йде конкуренція грошей, а не ідей. На цьому потрібно припиняти. І четверте, що, що дуже важливо, це подальший контроль громадянського суспільства. Суспільство потрібно тиснути кожний день, кожен раз на всіх, на медіа. Ви дивіться, зараз може зникнути політична реклама, але відродилася політична джинса. Ні для кого не секрет, що останні президентські вибори – це був парад політичної джинси, парад замовних матеріалів. Якщо в десятому році ми ми бачили сильний голос суспільства, журналістів, то зараз, то зараз, на жаль, такого скординованого голосу немає. І це все потрібно, тому що суспільство хоче не просто перевиборів, суспільство вимагає не просто зміни одних, одних ляльок на інших. Суспільство вимагає